Модуль поведінкові навички опанування стресу. Про що це, як ви думаєте? Про те, що ми будемо обробляти стрес, чи може тікати від нього, чи, як модно зараз в соцмережах говорити, побороти стрес. Ні, стрес – це наш товариш, стрес – це наш друг, це ваша найліпша подружка. Чому ми так говоримо? Бо стресова ситуація дає нам можливість усвідомити, що щось важливе відбувається у нашому житті. І для чого цей модуль взагалі? Для того, щоб зробити ваше життя більш осмисленим, повноцінним і насиченим. І в цьому допомагає поведінкова така психологічна гнучкість. Про що це? Є такі три дуже важкі речі, три труднощі, можна сказати. Перша – це помітити невроз як невроз. Усвідомити, що я зараз в стресі, або що я зараз в якомусь нестандартному для мене стані. Друге – зробити після цього щось по-іншому. І третє – це оце, що ви зробили по-іншому, зробити своїм новим способом життя. І саме для цього, для подолання цих труднощів, нам потрібна психологічна гнучкість. Можна ще сказати, що е, як опанувати цю психологічну гнучкість? Давайте усвідомимо, що не все в нашому житті піддається контролю. Ми не все можемо контролювати. Є речі, які під нашим контролем, а є речі, які вне нашого контролю. Ми дуже часто не можемо контролювати зовнішні якісь події, в тому числі ті, яких ми, ми зараз з вами переживаємо. Так, військова ситуація, це життя таке. Ми часто не можемо опановувати і контролювати свої емоції, ті автоматичні думки, які для нас, до нас приходять. Але ми можемо контролювати наше відношення до цих внутрішніх переживань і наше відношення до зовнішнього світу. І ось в цій програмі, в цьому модулі ми будемо брати три стовпи, на які будемо спиратися для того, щоб опанувати цю психологічну гнучкість, щоб наше життя стало краще. Які це три стовпи? Перший стовп – це усвідомлення. Це ми будемо вчитися бути тут і зараз. Ми будемо вчитися дивитися на світ і на внутрішні переживання, я начебто як спостерігач стає, ставати в метапозицію. Другий блок – це навички роз'єднання з думками, нашими спогадами, автоматичними реакціями когнітивними. І сюди ж відноситься прийняття і опанування внутрішніх емоційних переживань, таких внутрішніх бурь, можна сказати, емоційних. І третій блок – це визначення наших цінностей і переходити в поведінкову активацію до цих цінностей. Давайте просто прямо зараз. Ви можете стояти, сидіти, лежати. Зверніть увагу, які у вас почуття. Зверніть увагу, чи є якісь думки, які до вас повертаються. Взагалі, які внутрішні переживання. Уявіть перед собою термометр, звичайний термометр від нуля до десяти. І тепер усвідомте і скажіть, я зараз хвилююся десь на п'ять або на сім з нуля до десяти. А тепер знову вдихніть і на видиху скажіть, я зараз хвилююся десь на сім. І продовжуйте видихати. Знову вдихніть і відчуйте, чи змінилося щось у вашому сприйнятті внутрішніх переживань. Ось такі дуже прості вправи ми будемо використовувати, коли будемо говорити про перший стовп, про стовп усвідомлення. І про стовп відкритості – це бачити всі свої переживання, які є, бути до ними відкритими. І тут ви можете почути, що про прийняття своїх переживань, про прийняття своїх емоцій. І прийняття – це не значить погоджуватися, особливо погоджуватися з тим, що відбувається навколо. Ні, ми говоримо про прийняття власних переживань, емоцій і почуттів. І, ну, і скажете, ну добре, і що тоді мені з цим робити? Опановуючи їх внутрішні переживання, ми переходимо з вами до визначення, а що для мене головне в житті, що цінне, в чому сенс мого буття. І давайте теж згадайте близьких до вас людей, друзів, родичів, дітей. І задайте своє питання, собі питання, а яким я хочу бути відносно них? Я хочу бути люблячою мамою, піклуючимся чоловіком, я хочу бути наполегливою, я хочу бути цілеспрямованою, я хочу прагнути чогось. І тепер давайте переведемо це в прості поведінкові речі, цінносно орієнтовану активацію. А як я можу бути такою людиною?
Як моя поведінка може змінитися, навіть якщо кругом важко, і навіть якщо я цього не хочу. І зараз зробимо одну таку вправу. Теж представте, що ви щось будете робити. І вам взагалі цього не хочеться. І зробимо так. Я не хочу підіймати руку. Я не буду підіймати руку. Я не можу підняти руку. Але дивіться, і я, і ви підіймали руку. Хоча ми не хотіли, казали, що ми не можемо, і казали, що ми не будемо. І це є такий напрямок наших устремлінь, така інтенція, яку ми можемо здійснювати незалежно від того, хочемо ми, подобається нам, і будемо ми, чи вирішили, чи не вирішили це робити. І це теж є навичка. Навичка, яка називається навичка конативного інтелекту. Це інтелект спрямованості і інтенції. Наприклад, емоційний інтелект вам може казати: я не хочу це робити, мене це дратує. Когнітивний інтелект може розповідати: це ніколи не можна зробити. Під час війни жити повноцінне насичене життя неможливо. Але інтенція, конативний інтелект буде спрямовувати вас до більш кращого, насиченого і повноцінного життя. Ось про це ми і будемо говорити на модулі. І не тільки говорити, а дев'яносто відсотків всього часу ми будемо практикувати з вами. Це не про лекції, це не про інформацію, це про ваш новий досвід, нове бачення більш насиченого, осмисленого, повноцінного життя.